Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилка Forte F G S сорок один шістнадцять. шістнадцять це розмір, розмір шини, шістнадцята шина. Ну, тому що до шістнадцяти я більше, ну, як то кажуть, не можу нічого віднести. А чи правильно, чи неправильно, я думаю, не знаю. В общем, мені там хтось писав, що тридцять восьмі там ти не ремонтуєш, тому що там ти некомпетентний, там туди-сюди, ти не вмієш їх просто ремонтувати. Ні. Е- е- чому я не беру тридцять восьмі в ремонт? Тому що вони, по-перше, вони кончелижні, хто з ними зв'язаний, той знає, що е, поки вона працює, все дуже добре, як тільки вона починає трахати мізки, це просто повна, повна срака. І е, я їх беру в ремонт, що тридцять восьмі, що партнер, що Хускварну, але якщо е, цей цінник самого ремонту тягне клієнт. Якщо клієнти, е, ну, хоч тридцять восьмої формовки, хоч сорок п'ятої формовки, хоч там брендової техніки, якщо вони не тягнуть цінник там ремонту, запчастин, то навіщо їх брати? Розумієте? Ну, от в чому? В общем, е, <clears throat> по ціннику тут, в принципі, якби домовлено, без жодних жодних нюансів. До речі, тридцять восьма е, у мене в прайсі, вона відноситься по ремонту як брендова техніка. Тобто там заміна пал-, паливного фільтра вона в хвилинах рахується, карбюратора в хвилинах, там туди-сюди, хто е, зв'язувався, здавав там штиля або хускварну на ремонт, той, той знає, що е, поміняти там, ну, наприклад, там, навіть свічку поміняти, це, ну, не п'ять гривень буде коштувати, або там паливного фільтра замінити. Тобто отак от. Е, повертаємося до даної техніки. Техніка приїхала з проблемою, що вона запускається ідеально, але е, при перевороті, зараз почитаємо, Форте тридцять вісім, е, тече пальне при заправці, тобто відкрутили, тече пальне і... І, і, і зірочка. Зірочку я приговорив уже при клієнтові. Ну і там майже, майже, майже роз... Ну, не те, що майже розрізало, але оце вже недопустимо. Е, по зірочці домовились, що буде розбірна встановлюватися. Цільну я не маю, ну, не, ну, не, немає сенсу встановлювати. Краще вже встановити розбірну. Е, можете там подумати, що там навантаження більше буде, або там воно не працює. Все воно працює, єдине що це е, трішечки не стає безпосередньо в саму масляну шестерню. І все. Знімається масляна шестерня. Е, Кладеться вона на тисочки, зверху е- зірочка, кувалдометром так тудуф, і все. І все, все воно стало. Потім весь оцей сендвіч вдягаєте тут туди, е, вдягаєте гольчастий підшипник, е, шайбу і щеплення закручуєте. Ну, звісно ж, не забувайте про кільцеву зірочку. Тобто масляна шестерня, тут е, чашка йде, кільцева зірочка, направили, наставили, йо, і все. І все воно стало. Е, Тут трішечки є, ну, малесенькі нюанси. Тобто вона, е, як сказали, просто при перевороті е, тече пальне, а працює ідеально. От, дивимося. Це все я показував при клієнтові. От, бачимо, так? Тобто там щось десь пішло не так. Тобто вона повинна була ревти так, що, ну, блін, все село повинно було чути. Циліндропоршнева, ну, я гадаю, її не йо того. Циліндропоршнева померла. Ну, в общем, ремонту не буде. Циліндропоршнева відригнула. Тобто я про свічку сказав клієнтові, а, а, але ж, ну, блін, я ж не гадав, що така от штука трапилась. Так що так от, про е, заміну прокладок, про заміну прокладок, про заміну цієї паливної шланги. До речі, паливна шланга сюди стає чудово штілівська, і вона еластична, і вона з часом у вас не задубіє, як звичайна, е, як звичайна шланга, яку сюди можна впердолити лише з, е, з косарки цільну. І все. Але ж вона тут задубіє. Ну, на даному цьому всьому ремонт буде закінчений. Тому що е, я не гадав, що так все вийде. Я лише замовив кільцеву зірочку. Ой, не, не, не кільцеву. Тобто я отак от замовив прокладки, тому що от, прокладки замовив і розбірну зірочку я замовив. Отак воно все виглядає. Отак от клац і клац.
Але ж е, в подальшому, якщо ви встановите кіль-, е, ну, вже розбірну зірочку, то при, е, то тоді, коли вже її роз'їсть, е, отак от дешевше, ну реально дешевше. Не жартуйте з цією всією сракою, там е, різниця в, цін, в ціннику, хай там, ну, там в десять, двадцять, п'ятдесят гривень між е, цілісною зірочкою. До речі, не, не, е, не завжди їх можна було раніше знайти, е, розбірну. У Віндзора, е, у Віндзора вони час від часу були, е, в Камберга останнім часом вон-, вони то були, то їх не було. Ну, вон то, вон вони якби не, не, не дуже популярні, е, тех-, техніки от такої от дуже, дуже-дуже мало. Е, я так розумію, що, е, ну, не те, що її мало, її просто мало приймають на ремонт. А якщо її мало приймають на ремонт, з-, звісно, що і за, за, запасні частини не, е, користуються отим, от, як то кажуть, попитом. Що, ну, в принципі, на трендів, блін, хрін, хрін зна скільки, а ремонту не буде. Ну, в принципі, якось так. Е, це все складається. Е, завтра субота. Е, ми домовились з клієнтом, що вона буде готова на суботу. Запчастини приїхали тільки сьогодні, тобто в п'ятницю. Е, але ж отака от ситуація сталася. Тобто потрібно буде, потрібно буде що? Е, я отак от її, мабуть, складу до кубки, тому що якщо клієнт відмовиться, бо ми ж розмовляли про, про одну <clears throat> суму, якщо клієнт відмовиться, то ну, на цьому все. Поїде вона. Поїде вона, як то кажуть, додому. А якщо клієнт скаже, що ремонтуй, то лишиться вона іще на, на тиждень. І тоді ж відремонтується. Якось так. Що, кому було цікаво, то це дуже добре. І ще ж не забуваємо про повітряний фільтр, як багато хто думає, що, що вони не розбираються. Вони розбираються. От. Розібрали, помили. Краще всього в чистому пальному. Е, пляшку там е, з водички е, жоп-, жопку відрізали, налили чистого пального, вмокнули, отак от чик-чик, з другої сторони чик-чик і все. І все воно. Ну, звісно ж, лише в розібраному стані. Все, не буде ремонту. Лише час свій просрав. І ваш просрав. <laughs> Вибачайте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.